Близнюки, розклад на лютий. Ви будете боротися за щось, щось буде не виходити і вас це буде розстраювати. Але в цілому місяць такий активний, вогняний, позитивний. Ситуацію, яка певний час заморожена, яка не приносить того результату, на який ви сподівалися, довгий час. Ця ситуація, ви будете з приводу неї розчаровані. Вона так і залишиться складною, до кінця не вирішиться. Щось може неожиданно помінятися, і вас чекає якась поїздка, дорога чекає. Або, можливо, якщо, якщо це ваша робота, то нові якісь перспективи, договори якісь, клієнти, партнери з'являться. Ви будете роздумувати з приводу цієї поїздки багато. Чи планувати е, цю поїздку, чи думати взагалі, чи їхати вам, чи не їхати. Ви будете переписуватися з кимось, і це буде ваша ініціатива. Ви будете проявляти багато ініціативи. Будете боротися за щось. Або ви, е, з вашої ініціативи будуть якісь документи підписані. Або ви багато будете працювати з документами. Кохання, лютий, близнюки. Кохання, лютий, близнюки. У вас будуть глибокі почуття, все буде добре з вашим партнером. Ви е, дорогу, дорога буде, ви будете е, їхати до свого коханого або е, подорожувати з ним, багато часу в дорозі проводити. Подарунок, можливо, баг... е, якісь емоції позитивні. Все, в коханні все буде добре, але, е, можливо, все змінюватиметься постійно, чи буде під питанням, але в цілому місяць дуже позитивний. Щось нове буде, можливо, поїздка, можливо, якісь нові враження е, разом з вашим е, другою половинкою будете. Робота близнюки лютий. Тут на роботі якісь люди, які будуть напрягати. Можливо, це якісь противні клієнти, чи партнери, чи якісь ваші колеги, ну такі будуть такі противні люди. Е, з бумагами, можливо, з документами, можливо, по інтернету. Ви будете намагатися продемонструвати свою силу, свої, е, свої вміння. Ви, ви, будете, ви намагатиметесь не тратити зря свій час, не будете дозволяти іншим якимось людям тратити напрасно ваше время. Ви будете контролювати, куди ви це время хочете вкласти. В цілому все буде добре, позитивний місяць. Опять же, є якісь такі, ну, негативні якісь люди, які будуть вас напрягати, чи щось вам якусь, е, якось, е, подставу якусь робити.
А в цьому місяці, можливо, у вас такі були якісь клієнти, які забирали ваш час, чи якісь несерйозні клієнти. В цьому місяці вони уйдуть. І у вас буде прибуток гарний, можливо, прибиль буде, нові клієнти інші з'являться. Вам легше якось стане. Ці люди, які, якісь, які в вашому оточенні, вони відійдуть, і вам із-за цього багато легше стане. Порада лютий. То ви не знаєте, як вирішити якусь ситуацію, чи якась буде конфлікти. Е, нам, напевно, що по роботі, якщо буде якийсь конфлікт, е, утримайтесь від цього, е, не конфліктуйте, просто не реагуйте. І е, проводьте час наодинці з собою, відпочивайте, розгружайтеся е, і просто продумайте взагалі, що вам потрібно. Попередження. Можливо, не буде того доходу, яке ви, е, який ви планували, який ви розчитували. Е, і ви будете трошки, ну, ви будете цим недовольні. Але це із-за якихось людей таких, е, із-за, можливо, якийсь уход клієнта чи щось типу того. Е, але з часом в, в, у вас все налагодиться, ситуація, доход вернеться. І в цілому не придавай, не розстраюйтесь із-за цього. Доход буде менше, чим ви планували, але буде з фінансами у вас все добре. Здоров'я близнюки лютий. Здоров'я близнюки лютий. Здоров'я. Ви будете в русі знаходитися. От вас можуть тільки якісь такі люди негативні вивести. А так, в цілому, все у вас буде добре. Просто не вступайте в конфлікти.